Звичайно, з'явилися, тому що е, такі події в житті кожної, як війна, вони об'єднали нашу націю, тим більше, що Російська Федерація в декілька разів економічно потужніша, у них більше військовий потенціал, більше мобілізаційний потенціал, тому ми в цій війні зможемо виграти, тільки об'єднавшись. Звичайно, тому що до війни в мене було близько шістдесяти-сімдесяти концертів в рік, на які я возив охтирчан, то зараз люди в деякі міста бояться їздити, а в деяких випадках люди не їздять, тому що, можливо, не вистачає тих фінансів, які могли собі дозволити до війни. Це магазин зараз працює більше як волонтерський центр. Звичайно, якщо порівнювати обсяги продажів до війни зараз, то це в рази менше.
Мгм.
Ви знаєте, є різні категорії людей, є люди, які дійсно бояться починати, тому що невпевненість в завтрашньому дню, де буде лінія фронту, чи прилетить ракета в цей об'єкт чи ні. А є, є люди, які навпаки розцінюють такі, таку подію, як війна, як можливість в кризових ситуаціях почати щось нове. Тому що, може, старий бізнес, який був до широкомасштабного вторгнення, він зараз не актуальний, то люди шукають нові можливості і деякі люди знаходять. Тому я б не сказав би, щоб люди не починали. Хай пробують, починають. Зараз, якщо брати чай і каву, то з двадцять другого, з двадцять четвертого лютого, коли почався широкомасштабний наступ, деякі західні компанії, вони побоюються експортувати товар в Україну, ну, з зрозумілих причин. Ніхто не хоче провести товар на декілька мільйонів гривень, щоб завтра прилетіла тут ракета і згоріла е, товар. Та це будь-які потужні іноземці, які е, в будь-яких сферах, хоч це ай ті-сфера, хоч це в майбутньому будівельна сфера. Після війни ми їх запрошуємо для того, щоб вони допомагали нам відбудовувати, тому що ми власними силами, власними податками ми не відбудуємо швидко ті е- об'єкти, які пошкоджені внаслідок агресії Російської Федерації. Знаєте, е- всі свідомі українські підприємці, вони перестали співпрацювати в будь-яких сферах з Російською Федерацією в силу різних причин. Є ті, що категорично відмовились, а є ті, що, може, і співпрацювали б, але ж немає можливості звідти доставити чи товар, чи послугу. Але тих, що свідомо перестали, їх більше, я думаю, більше дев'яносто дев'ять відсотків.
Ви знаєте, зараз їх немає. Якщо ви і знайдете десь якісь російські товари, то це, скоріше, скоріше за все, завезені до двадцять четвертого лютого і ще просто фізично не продані.
Угу.